Чергове сесійне питання, що було внесене додатково у порядок денний засідання, досить таки актуальне і обговорюється постійно багато років депутатами різних каденцій. Надання дозволів на відключення житлових будинків від мереж централізованого опалення та гарячого водопостачання. Проект такого рішення підготував депутат міської ради Артем Рожко. Точки зору стосовно внесення даного питання та доцільності його розгляду були різні. Голова профільної комісії з питань житлово-комунального господарства та управління комунальним майном депутат Олександр Глущенко мотивував необхідність розгляду даного питання у ході наступної сесії.
Дане положення розглянути у юридичному відділі на підприємстві Прилуки тепловодопостачання, отримати звідти відповіді і потім розглянути, оприлюднити на сайті міської ради, обговорити у депутатських комісіях і на наступній сесії винести в порядок денний. Тому я думаю, що на даній сесії ми це питання ще достатньо не попрацювали.
Міський голова Ольга Попенко закликала депутатів бути послідовними у своїх діях, адже часом раніше депутати виділили кошти у сумі 1 мільйон 227 тисяч гривень на придбання 46 теплових лічильників. Ще 50 планує закупити підприємство «Прилуки тепловодопостачання», яке повинно працювати згідно із рішенням депутатського корпусу за перспективним планом розвитку.
Або ми знову збираємося всі депутати, от, тим більше у нас є рішення суду про відміну нашого з вами рішення міської ради про надання дозволів. Або ми з вами збираємося і вивчаємо цю серйозну проблему, або давайте практично жити. Не тому, що комусь хочеться щось. Це повинно обговорюватись разом.
Жоден у сесійній залі не проти того, аби прилучани мали право вибору. Втім, для прийняття таких важливих рішень необхідно враховувати усі аспекти. А це щонайменше забезпечення послугою найвразливішої категорії населення – тих, хто фінансово не в змозі встановити індивідуальну систему опалення. Питання вирішили включити до порядку денного і детально його обговорити. Тим паче, що, як каже ініціатор проекту Артем Рожко, є судові рішення щодо надання дозволів.
Є рішення суду нашого Прилуцького міськрайонного з приводу надання дозволів на відключення від мереж централізованого опалення. І тоді я особисто також намагався якимось чином це питання вирішити для того, щоб все ж таки люди могли отримувати дозволи на відключення і встановлення індивідуального опалення Задля покращення своїх умов.
Кожний споживач послуг повинен мати якісні послуги і, безумовно, індивідуальне опалення, дозволи громадяни повинні отримувати. Те, що вони отримують через суд, звичайно, що це нонсенс.
Це дуже важливе рішення для громади міста. Треба дати людям можливість права вибору. Тому що з цими цінами на газ, які вже ось з 1 травня піднімаються, я навіть боюся представити, які будуть ціни за тепло.
Депутати вносили різні пропозиції – обговорити проект рішення та прийняти його зараз, чи доопрацювати та розглянути це питання пізніше.
Це не акт індивідуальної дії, так? І він повинен бути прийнятий у формі регуляторного акту. То давайте от сьогодні, щоб ми не перекладали травень. За травнем буде червень, і потім вже буде вересень. І вже все, ми не відключимося знову. І знову це питання дотягнемо до виборів, а це питання дуже модне перед виборами.
Виступив директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш. Зазначив, що позитивне рішення буде не на користь підприємства, погіршиться якість надання послуг, та й вони самі суттєво здорожчають. У ході обговорення проекту рішення депутати звернули увагу на окремі його пункти, які потребують доопрацювання. Втім, вирішили сам проект взяти за основу і поставити на голосування, а вже пізніше уточнювати деталі. Так і зробили. Більшістю голосів 20 за депутатський корпус прийняв рішення про надання дозволів на відключення житлових будинків від мереж централізованого опалення та гарячого водопостачання.